Операція Мармара, вона ще зветься субінгвінальна перев'язка вен сім'яного канатика, виконується при такому стані, такому захворюванні, як варикоцеле. Це варикозне розширення вен сім'яного канатика та яєчка. Це захворювання може проявлятися больовими відчуттями, збільшенням калитки. Основні покази до цієї операції – це порушення фертильності, зміни в спермограмі і неможливість мати дітей. Операція виконується з малим розрізом корня калитки, виконується розріз десь два сантиметри, в рану виводиться сім'яний канатик і венки в цьому сім'яному канатику перев'язуються лігатурами. Ця операція на сьогоднішній день є золотим стандартом лікування варикоцеле, має мінімум побочних ефектів і найкращі результати.